Добрий день, маленькі друзі! Зацвіли дерева в лузі. Пропоную вам пограти, пальчики свої розім'яти. Вашій увазі пропоную пальчикову гімнастику. Малята, нам разом з вами знадобляться дві цеглинки Лего будь-якого кольору. Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Ми цеглинки в руки взяли і місцями поміняли. Потім міцно їх з'єднали, вгору високо підняли. Один, два, не кидай, а за спинку заховай. Потім знову покажи і гру нову ти почни. Далі продовжуємо гру з цеглинкою іншого кольору, будь-якого, який вам сподобається. В мене буде зелененька. Ця цеглинка фантазер і чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти її стисни, свою силу покажи. Дуже вам дякую за ці дві вправи. До нових зустрічей!